Всім привіт, далі Vits п'ять! І сьогодні я тобі розповім про найкращий промокод у Ukraine G T A. А ти дивись до кінця, бо у кінці я тобі розповім про новий розіграш. А ти не забувай підписуватись, ставити дзвіночок, писати коментарі і поставити лайк. Ну, а я вас довго не затримую і переходимо до самого промокоду. В меню F один у нас є вкладка промокод. Е, ві-, промокод у нас vits. Зараз ви бачите його в себе перед екраном. Працює він на усіх чотирьох серверах. Перший, другий, третій, четвертий. І в подальшому буде працювати на всіх інших. Зараз поки що є тільки чотири. Далі він буде працювати і на п'ятому, і на шостому, коли вони всі будуть відкриватися. Також він працює з другого по сьомий level. Тобто він як і буде працювати у вас на другому, так і на сьомому. Дасть він вам приємний бонус тридцять тисяч. А якщо ти хочеш ще більше отримати грошей, тоді у коментарях напиши свій нікнейм, ай ді, сервер і карточку монобанку, е, в грі. І тоді ти автоматично приймеш участь у розіграші на сто тисяч на будь-якому сервері. Е, результати цього розіграшу будуть через тиждень, але ті, хто дивляться це відео пізніше, ніж вже результати були цього конкурсу, не розстроїтесь. У описі є посилання на мій телеграм-канал. І в моєму телеграм-каналі кожного тижня буде проводитися розіграш. Такий невеликий розіграш, але буде проводитись. Тому у вас також є шанс ще виграти. Ну, а я дякую за те, що ти додивився це відео до кінця. Вводь мій промокод, буду тобі за це дуже вдячний. І також бери участь у розіграші, ну ж приз все-таки прикольний. Ну, а я прощаюсь тоді. І всім па-па-па-па!